Вас вітає компанія «ВІДІ Автомобілі з пробігом». До вашої уваги пропонуємо автомобіль Seat Arona 2019 року випуску із літровим турбовим двигуном. Автомобіль у гарній комплектації, має противотуманні ходові огні, легкосплавні диски, дзеркала із контролем сліпих зон, датчик світла, кнопку старт-стоп. Також є адаптивний круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, парктроніки передні та задні, камера заднього огляду. Пробіг даного авто складає 48 тисяч кілометрів. Автомобіль у рідній фарбі з повною сервісною історією обслуговування. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого салону, де є можливість переглянути понад 100 перевірених авто.